Усім привіт, друзі! Мене звати Максим Краснощоков. Позаду мене центральний міський стадіон в Житомирі. До цього так само я був на тренувальній базі Житомирського Полісся, і все це з однією метою – з'ясувати, Полісся – це клуб, який прямо зараз на шляху до того, щоб стати топовим клубом українського футболу і рівноцінним грандом з «Динамо» та «Шахтарем», чи про це ще дуже і дуже рано говорити. Розбираємося у цьому випуску.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Спершу ми виписали критерії, які визначають статус гранда в українському футболі. Нарахували шість пунктів: спортивні досягнення, вплив на український футбол, інфраструктура, фінансова потужність, клубна структура, медіа та активність вболівальників. Кожен з пунктів ми будемо розбирати, щоб наочно подивитися, наскільки близько Полісся підійшло до статусу гранда українського футболу. В контексті Житомирського Полісся, звичайно, перший пункт, про який варто говорити, це фінансова потужність. В дві тисячі двадцять першому році мультимільйонер Геннадій Буткевич став президентом Полісся, і після цього почалося стрімке зростання команди. Саме фінансова потужність і є тим рушійним фактором, чому ми зараз говоримо про Полісся як про команду, яка потенційно може стати топом в українському футболі. З команди, яка постійно була в нижніх дивізіонах, житомиряни доросли до того, що вже зараз їх називають третьою силою У П Л. Але навряд чи амбіції президента та усього клубу обмежуються тільки третім місцем.
Розуміючи і знаючи амбіції президента клубу Геннадія Буткевича, я не думаю, що у нього зараз там планка – це третє місце. Але на все потрібен час, скажімо так. Тому так, якщо рухатися і відштовхуватися від результату попередніх двох сезонів, то логічно, що дуже хочеться на третій сезон вже в руках щось мати, да? Не тільки там четверте чи п'яте місце, а щось потримати більш важке і приємне. Я маю на увазі медалі.
Як ви вважаєте, от Полісся поступово йде до того, щоб стати третім рівноцінним грандом українського футболу, десь на рівні з «Динамо» та «Шахтарем»?
Звісно, ми до цього прагнемо, і я впевнений, що ми, ми там будемо рано чи пізно. Потрібно терпіння. Я впевнений, що все, все вийде.
За три роки до приходу в Полісся Геннадія Буткевича в клубі з'явився генеральний директор Володимир Загурський. Ми поспілкувалися з ним про розвиток житомирського клубу з конкретними цифрами та про різницю між Поліссям до Буткевича та Поліссям з приходом президента команди. Бо я так розумію, що складно було дуже з фінансуванням.
Було дуже, дуже, я б сказав, надзвичайно складно, тому що він був тоді комунальним клубом, власністю Житомирської міської ради. Вже підвищив, підвищившись в першій лізі, Існувати, власне, виключно на коштах бюджетних було надзвичайно важко. З дві тисячі четвертого по дві тисячі шістнадцятий рік Житомирщина взагалі не мала професійного футбольного клубу фактично. Я йшов взагалі влаштовуватись на трошки іншу роботу, але так вийшло, <laughs> що вийшов з кабінету губернатора і взяв на себе, ну, десь, десь він там запитав, очолиш футбольний клуб? Там, я кажу, ну, окей, очолю.
А на яку роботу йшли влаштовуватися, якщо не секрет?
Там інше я йшов по спеці-, по спеціалізації, по якій я працював раніше в міській раді. Комуналь-, я був керівником комунального підприємства до цього, яке займалося питаннями оренди. І тоді якраз існувала вакансія, мене запросив губернатор на співбесіду з цього питання. Ми потім розговорилися, він якраз опікувався футбольним клубом. Там, там було, там так, так само була зміна керівництва. І він просто запропонував, що от є таке там десь трохи жартома, скажімо так, трохи там, на, там, знаєте, як історія була на слабо, там, а, а зможеш очолити, от, там, немає ні грошей, немає там, да, ніякої перспективи, але є дуже велике бажання, щоб футбольний клуб існував от на Житомирщині, от як губернатор, у мера міста це було. І я десь напівжартома погодився.
Недовго думали, да?
Да, ну, якби погодився, потім я, напевно, пожалів уже в перші роки, там, коли там прийшли, реально не було взагалі неможливості ні для чого. Це там починаючи, я пам'ятаю, була перша історія, прийшов в перший день і в автобусі, який купили комунальними, там зламався інтеркулер, він тоді там коштував більше п'ятдесяти тисяч гривень, і цих коштів взагалі не було. Це потрібно було пройти всі круги там потойбічного світу для того, щоб ці кошти виділити в офіційному порядку, або знайти їх у спонсорів, або прийти до того ж губернатора і взяти. А без автобуса команда не грає.
Зараз п'ятдесят тисяч для там, автобусу, щоб полагодити автобус, це не така велика проблема.
Ну, це вже не є, це, це вже, це вже на даний момент, да, з приходом Геннадія Владиславовича це не є проблема. Тобто проблеми просто масштабувалися, да, це вже стало, це вже стала мікропроблема, яка просто є якась операційною, а тоді це була проблема глобального характеру, де й тоді взагалі клуб був сам по собі маленький, у нас там штатна чисельність була сорок чоловік. А зараз ця штатна чисельність там в десять разів більше.
Ви можете назвати от хоча б там приблизні цифри бюджет клубу?
Ну, орієнтовний бюджет, якщо дивитися десь середнє значення між минулим сезоном, да, тому що у нас бюджетний рік все-таки не відповідає там сезону, сезон починається в липні, закінчиться в травні. Ну, загалом десь орієнтовно у нас двадцять п'ять-тридцять мільйонів доларів.
На що витрачаються ці гроші, там, знаєте, ну, там, по секторам, умовно кажучи, там, щось на інфраструктуру, щось на...
Ну, заробітна плата, вона, як правило, несе там найбільше, це десь орієнтовно там шістдесят відсотків, дві третини. Розвиток, підтримка інфраструктури, операційні речі, збори, виїзди, там, поселення в інших містах.
обслуговування автотранспорту, забезпечення адміністративного персоналу так само, утримання центрального стадіону, який на сьогоднішній день не є в нашій власності. Це він в обласній комунальній власності. Але ми в період війни вже вклали понад три мільйони доларів.
Друзі, ось так зараз виглядає центральний стадіон в Житомирі, але декілька років тому він виглядав зовсім інакше. Незважаючи на те, що Полісся наразі грає на міському стадіоні, проведена велика реконструкція. На стадіоні з'явилося нове освітлення, нове табло. Доробили ще одну трибуну для вболівальників. У планах клубу є будівництво власного стадіону. Вже зробили навіть проект. Наразі триває вирішення земельних питань. Проте будівництво розпочнуть тільки після завершення повномасштабної війни. Зараз ми сидимо на новій базі клубу. Все нове, поля нові, будівлі нові. Розкажіть, скільки витратили взагалі на будівництво такої інфраструктури, тому що я так розумію, що зараз ця база там одна з найкращих в Україні, або, можливо, навіть найкраща база в Україні, якщо ми саме про футбольну базу кажемо.
Ой, дивіться, ну я так не можу сказати одразу, але, ну, напевно, те, що я можу порахувати от прямо на колесах, ну, десь більше двадцяти мільйонів. Більше двадцяти мільйонів. Але це треба розуміти, ну, ми ж вже поговорили про те, що це десь приблизно е, на даний момент один, один операційний бюджет річної команди. Тому моя думка, що це виправдано, тобто ми не будемо говорити за інші клуби, але, ну, треба тратити кошти, треба робити інфраструктуру, треба робити хороші поля.
База побудована вже під час повномасштабної війни. На території є чотири тренувальних поля, корпуси для основної команди та академії. Ось так виглядає стандартна кімната, де живуть футболісти. Тут, ну, доволі, доволі скромно, але насправді все є, що потрібно. Є така невелика шафа, ліжко, міні-бар, робочий стіл, кому треба, ще одна шафа і в цілому все. На базі є абсолютно все для відновлення гравців як в медичному плані, так і в психологічному. В головному корпусі бази є ігрова кімната, в коридорах тенісні столи, а на вулиці теклбол. У нього грали Володимир Шепелєв та Владислав Велетень.
Ну, я думаю, що стосовно структури, інфраструктури клубної, ми точно зараз кращі е, «Динамо» вже, ну, тому що в них була дуже гарна база, але вона з часом вже там, можливо, не така свіжа, не така сучасна, як база, яку побудував Геннадій Буткевич. Ну, у «Шахтаря» за певних умов взагалі зараз нема сенсу говорити про якусь інфраструктуру, тому що команда, по суті, під час війни знаходиться повз домашньої і арени, і бази, і все інше. Тому з точки зору, от як спортоб'єкт, який саме присвячений футболу, здається, база зараз скажімо, найкраще в Україні. Да, тому що є ще база Руха, да, при всій повазі до того, що зроблено там, це там, скажімо, більш масштабна історія з точки зору там і відпочивають, там і розважальний центр і так далі. От суто от по футбольному це, мабуть, сьогодні дійсно най- найкращий об'єкт, який ми бачимо, і що цікаво, побудований він саме за останні два роки, тобто будувався під час війни, не дивлячись на всі обставини, які там складаються е, зараз з точки зору війни з Росією.
Вплив на український футбол. Цей пункт включає в себе конкуренцію з «Динамо» та «Шахтарем» та виклик гравців у національну збірну. Вплив у Полісся дійсно відчутний. Трьох футболістів житомирської команди викликали на листопадові матчі збірної України – Волинця, Михайличенка та Гуцуляка. Велетня та Назаренка викликали на жовтневі матчі збірної, проте цього разу вони у резервному списку. Для прикладу, з «Шахтаря» на листопадові матчі збірної викликано п'ять футболістів, а з «Динамо» – три. Ну, от ви там всередині клубу для себе більше розумієте, що ви от все-таки конкуруєте вже і боретеся з «Динамо» та «Шахтарем», чи все-таки от за, ну, там, за третє місце от з цими командами, там, ну, «Металіст» все-таки там тільки вийшли з першої ліги, одразу там також не можна різкий стрибок зробити.
Я думаю, що для того, щоб говорити, що ми боремося з «Динамо» Шахтарем, нам треба реально підтвердити своє третє місце, тобто зайняти її в турнірній таблиці, тоді ми будемо говорити про щось більше.
А в трансферах, наскільки Полісся, ну, може конкурувати так само з грандами, тобто ми бачимо, там Шахтар, умовно кажучи, там підписує футболістів на дуже багато мільйонів євро, там приїжджають там молоді бразильці, на кожного там витрачають там вісім, десять, дванадцять мільйонів євро. А чи може зараз там Полісся, умовно кажучи, собі дозволити ці трансфери, або там в майбутньому, можливо, ви розмовляли вже з президентом?
Ну, в майбутньому буде видно, але на даний момент ми точно на такі суми не розраховуємо. Ці суми набагато скромніші і менші. А ось, але якщо порівнювати, там, скажімо так, десь з «Динамо», напевно, з «Динамо» ми вже можемо конкурувати. На сьогоднішній день платити за футболістів по п'ятнадцять-двадцять мільйонів, як це робить «Шахтар», ми не можемо.
Ну, ви не обговорювали якусь, знаєте, там верхню стелю, умовно кажучи, в трансферах, що там, от, якщо там, умовно, десять мільйонів, то точно ні, або п'ять мільйонів, то точно ні. Якась немає такої от верхньої стелі, що от ця сума, це от точно ми не робимо трансфер.
Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас фактично команда укомплектована, тому там буквально є пару позицій, і в зв'язку з тим, що нам не потрібно брати там багато гравців, можливо, там ті суми, які були в минулому році, будуть збільшені, але я не думаю, що це буде навіть не десять і не п'ять. Я думаю, що в будь-якому разі це будуть до п'яти, не більше.
Але ну, там три-чотири мільйони це можна обговорювати.
Ну, дивлячись від гравця, якщо гравець, який нам дасть різницю, да, ми, наприклад, жаліємо все-таки про відхід Факундо Батісти, тому що він реально, всі, всі бачили, що він дає результат, він дає, скажімо так, різницю. Всі бачили, що він дає різницю в цьому чемпіонаті, але в зв'язку з тим, що йде війна, він десь злякався, і нам довелося з ними, з ним попрощатися. Але якщо ми будемо бачити, що є гравці в Україні, які тут і зараз е, зроблять різницю в команді, е, я думаю, що ми десь будемо потрошки, потрошки, відповідності, знову ж таки, до кон'юнктури ринку, відповідності до запиту тренерів, е, підвищувати.
Медіа та активність вболівальників. Полісся багато працює над медійною складовою. На стадіоні можна побачити багато банерів від клубу та, що важливіше, велику кількість вболівальників, яких заохочують ходити на матчі. На території стадіону є велика фан-зона для маленьких фанатів та фаншоп, де можна придбати атрибутику житомирян. Полісся також класно працює з вболівальниками через соцмережі. Можливо, ви вже бачили цього фаната житомирян. Полісся знайшло шанувальника, який дуже активно вболіває за команду. Клуб робить з ним багато контенту, дарує подарунки, чим підвищує популярність бренду, адже відео з цим фаном збирають сотні тисяч переглядів та показує вболівальникам, як треба фанатіти від їхньої команди.
Два роки тому загальна кількість підписників у нас була по всіх соцмережах сорок сім тисяч. На сьогоднішній день це двісті десять тисяч. І якщо ми були дванадцяті два роки тому, зараз ми четверті. А з точки зору, там, коли у відсотках, найбільший прихід вболівальників у минулому сезоні був саме на соцмережі Полісся. Це говорить про те, що клуб цікавий, це говорить про те, що за ним цікаво спостерігати, дивитися. Тут постійно багато новин, усіляких і різних, ви знаєте. Тому, ну, це, мабуть, найкращий момент, якщо ми встигаємо відобразити це все для вболівальника. Якщо йому з нами цікаво, не тільки житомирському вболівальнику, а в цілому, скажімо, українському, то, ну, це багато про що говорить.
Клубна структура у житомирян чітко вибудована і все прозоро. Є новий віце-президент Олександр Хацкевич, який керує спортивним відділом. Є спортивний директор В'ячеслав Шевчук, директор з маркетингу та медіа Олександр Денисов та Володимир Загурський, який керує адміністративним відділом.
Організаційна структура, якщо укрупнено, вона виглядає, звичайно, це президент клубу, який приймає абсолютно всі стратегічні, стратегічні рішення. Він на сьогоднішній день вже доходить до того, що потрібно це все делегувати, тому що клуб росте. На сьогоднішній день клуб – це вже більше чотирьох чотирьохсот осіб. Це віце-президент, який керує абсолютно всією, всім спортивним департаментом, тобто всією спортивною частиною, спортивний блок, це ієрархія віце-президента Олександра Хацкевича. І фактично є організаційно-адміністративний блок питань. Це і фінансовий департамент, це юридичний департамент, кадровий відділ, операційне управління, керівництво базою, керівництво там автотранспортним і так далі. Це за мною.
Угу.
Тому якщо укрупнено, зараз це виглядає так.
За всіма попередніми п'ятьма пунктами Полісся вже зараз близьке до статусу гранда українського футболу. Але залишається найголовніший елемент пазлу – спортивні досягнення та історія. Хай там як, але результат у футболі – це найважливіше. Усі пункти, які були до цього, це лише шляхи до досягнень та титулів. Полісся дійсно стрімко розвивається. Команда покращує результати від сезону до сезону. Якщо в першому сезоні в У П Л команда посіла п'яте місце, то в другому вже четверте. Якщо в першому сезоні в Єврокубках вилетіли від Люблянської Олімпії в першому ж для себе раунді, то в другому сезоні вже пройшли двох опонентів – Андорську Санта-Колому та угорський Пакш. Проте вилетіли від значно сильнішого представника топ-чемпіонату Фіорентини.
Ми десь заслуговували, да, на єврокубкову осінь, да, але потрібно все-таки реально дивитись на речі, да, тому що, ну, суперник нам дійсно попався найкращий в лізі конференції, да, Фіорентина, але якраз, можливо, це є тим чимось, да, що нам допоможе в майбутньому. Да, якраз цей досвід, він може зіграти в майбутньому і допоможе нам, да, вже в майбутніх іграх. Тому на сьогодні ми маємо те, що ми заслуговуємо.
Проте для Полісся це лише третій сезон в У П Л. Тобто про стабільність говорити важко. І реальну боротьбу «Динамо» та «Шахтарю» житомирянам поки нав'язати не вдалося.
А що стосується складу, то і ні «Динамо», ні «Шахтар» не будувалися за два роки. Будь-хто не будувався, і, і Дніпро свого часу, да, і, і Металіст. Тобто два роки це, скажімо так, для того, щоб зробити перший крок. Хоча мені здається, що за два ці роки команда і так багато зробила, по суті, не маючи там традицій, да, щоб грати в українській прем'єр-лізі. Да.
Історично Полісся також не може похизуватися дуже визначними результатами. Хоч житомирська команда і була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, проте весь час до зникнення в дві тисячі четвертому грала в нижніх дивізіонах.
Ми Тверезо дивимося на ситуацію. Ми, в принципі, не можемо на сьогоднішній день ставити себе на один щабель ні з «Динамо», ні з «Шахтарем», тому що е, «Динамо» двічі е, завойовували європейські трофеї, є так само і у «Шахтаря» європейські трофеї. Ці команди багаторічні учасники не просто Єврокубків, вони багаторічні учасники Ліги чемпіонів.
Грандами стають на футбольному полі. Тому у Руслана Ротаня зараз досить важка задача – побудувати команду, щоб реалізувати цей потенціал, який є у Полісся. У житомирян є все задля того, щоб здобувати титули в українському футболі та регулярно грати в основних етапах Єврокубків. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково ставте вподобайку, напишіть ваш відгук у коментарях. Мені буде дуже цікаво все почитати. Я читаю абсолютно всі коментарі. Так само пишіть, чи робити подібні випуски про інші команди. До побачення.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.